Вітаю, шановні підписники, на моєму каналі Любові Завальнюк. От і минуло вже місячне затемнення, сьогодні восьме вересня. Але я хочу поговорити про тему, на яку мене надихнула одна з моїх підписниць. Вона сказала, що місяць пов'язаний з Ганешою. І е, вчора було затемнення, і ми навіть вишукували інформацію, а чи дійсно місяць пов'язаний з Ганешою, а чому можна чи не можна дивитися на місяць. Але мені стало ще цікавіше, як пов'язані е, боги з чакральною системою і що взагалі відбувається в нас всередині, коли відбувається місячне затемнення. І в мене сьогодні в гостях Ігор Мехеда. Ігор, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Ігоре, дайте нам, будь ласка, відповідь. Нам дуже цікаво з підписницями, от як е, взагалі місяць впливає на людей і е, наша чакральна система, що, які божественні енергії на неї впливають.
Дуже цікаве питання. Дійсно, наші підписники задають його, просять прояснити, і тому ми йдемо на зустріч і спробую я пояснити. В індійській ведичній нетрадиційній медицині, до речі, це не тільки аюрведа, є дуже багато направлень е, медицини ведичної, а також і у народів, які е, населюють Європу, е, Північну, Південну Америку, е, в них також, також є, є астрологічні прив'язки богів, світил і чакр. Тобто якраз е, місяць, місяць впливає на другу чакру Свадхістану. А ось богом другої чакри, покровителем, є Ганеш. І тому дійсно місяць пов'язаний з Ганешем. Хоча головний бог місяця – це Чандра, і Чандра Деві його е, жінка, е, і вони є головними е, богами сфери місяця. Але е, Ганеш є покровителем Свадхістана чакри. І саме коли читаєш мантру Ганеші, можна відчути рух енергії у Свадхістані. І Ганеш за що відповідає? Він забирає будь-які перепони з твоєї дороги. Він може забрати будь-яку перепону, відкрити будь-яку браму, відчинити будь-які двері, відкрити стежку. Ганеш має таку силу.
Угу.
Справа в тому, що якщо ми беремо відповідність е, то планет і чакр, то планети – це чакри космосу. Або, скажімо так, якщо наша сонячна система є живою істотою, то планети, ну все у всесвіті живе, то планети сонячної системи – це чакри і чакри. І тому планети як чакри космосу відповідають чакрам, резонують з чакрами всередині людини. Перша чакра, яка світиться червоним сяйвом, Муладхара, вона відноситься до впливу планети Марс, або на санскриті <clears throat> Мангала. Чому? Отак воно і є. Перша чакра за що відповідає? За здоров'я. За здоров'я фізичного тіла. Це якраз і є вплив Марсу. Фізичне тіло має бути постійно активне, щось робити, кудись йти, так само, як і планета Марс або Мангала. Друга чакра знаходиться під владою місяця. Саме місяць впливає на другу чакру Свадхістану. Вона, ми знаємо, дуже важлива в людині, тому що що Свадхістана робить? Зв'язки з предками – це Свадхістана. Зв'язки родинні – це Свадхістана. Створення сім'ї – це, це знову Свадхістана. Народження і опікування е, долею дітей – це також Свадхістана. Грошовий потік – і це Свадхістана. Інтуїція і передбачення найближчого майбутнього, взаємодія з вихором часу. І це Свадхістана. Це одна з, е, з найвеличезніших чакр, яка має впливати майже на все життя людини, вона впливає, вона дуже важлива. І її зв'язок з Ганешею так дійсно підтверджується дуже в багатьох пуранах. Про це сказано, що Ганеш є покровителем другої чакри Свадхістана. Саме енергія Ганеша, вона е, з цієї чакри виходить і знищує перепони. Е, Третя чакра – це сонце.
Це сонячне сплетіння.
Маніпура – це сонце. Вона відповідає за е, соціальний щабель людини. Чим сильніша ця чакра, тим людина більш поважається у суспільстві і тим більш високих щабелів вона досягає. Це влада у соціумі. Е, наступна чакра – це Анахата. Вона пов'язується з Венерою, е, сферою любові. Е, чакра горлова, Вішудха, вона пов'язується з Меркурієм. Третє око Аджна пов'язується з Юпітером. Кала чакра, яка знаходиться на два пальці вище за Вішудху, пов'язується з Сатурном, Шаністерою. І е, Сахасрара, верхня чакра, пов'язується з центром нашої галактики.
Ось десь такий розподіл. І тому і дивимося, наприклад, підходить до нашої планети е, Марс близько, зближуються орбіти Землі і Марса.
А перша чакра наша?
Марс близько підходить, починається фізична активність, тобто активується перша чакра, всі починають бігати, щось робити, е, займати активну позицію. Наближається Венера, починається дружба, кохання, е, квіти, е, створюються якісь компанії людей за спільним проектом, які одно одному подобаються, і пішла сфера Венери. І е, так, е, підходить якась планета, активується, чакра з нею пов'язана, відходить далеко, навпаки, активність спадає. І е, навіть у бізнесі розраховують усі усі всі цикли, тому що, наприклад, як є активність Венери, то тоді люди купують багато квітів, і треба підготуватися флористичному бізнесу. А якщо, наприклад, підходить Марс, то це вже будуть купувати якесь спортивне обладнання. І таким чином, ну, дуже багато е, серйозних корпорацій, вони дивляться і готують товари на продаж е, по планетах, бо, ну, дійсно якийсь вплив е, визначається.
Угу.
Це перше. Ну, по-друге, тобто планети – це чакри космосу. Це зрозуміло. А далі, <clears throat> що цікаво, що всі чакри, вони що роблять? Божественний промінь, який до нас йде, він розділяється, ну, він золотий.
Угу.
Я розповім, що таке золотий промінь. Ми знаємо, що є сім променів веселкових. Веселка створює сім променів. Білий світ сонця, сонце, до речі, воно жовте, тому що атмосфера трохи жовтим його робить, воно насправді біле. З космосу його саме так бачать, як біле. <clears throat> І коли воно починає світитися, білий колір, він розкладається на, на сім кольорів веселкових. А далі є всі кольори, сім кольорів, якщо їх зобразити на диску, і цей диск дуже швидко обертати, то всі сім кольорів зільються у білий. Тобто білий цвіт – це всі сім кольорів разом. Чорне, чорний промень – це повна відсутність світла. Це те, з чого народилося світло. Світло, до речі, народилося з темряви. Дуже багато відичних текстів про це показують. Світло народжується з темряви. Мати народжує світло як свою дитину. Мати темряви.
Угу.
Тобто біле, чорне, а якщо брати сім веселкових кольорів, додати ще білий і чорний сектор і обертати диск, то буде золоте. Золотий колір, золоте сяйво.
Ого!
Ну, тобто перша, перший прояв абсолюту, як завжди, трійця. Що у слов'янському відизмі, що е, в азійському, то будь-який відизм, перший прояв абсолюту – це трійця. Е, Брахма, Вішну, Шива, Род, Сварог, Велес, Дао, Інь-Янь, Праф, Яф, Наф. Е, і далі можу по різних духовних традиціях казати, це перший прояв трійця, біле, чорне, золоте. То в нас є три надчакри, які кожен з яких сприймає один з першопроменів абсолюту. Чакра, яку ми сприймаємо енергію Нава або Ін, це міжстопна чакра. Вона в ногах. Чакра, якою ми сприймаємо біле світло небесне, це чакра, вона знаходиться на два пальці вище за сахасрару. І чакра Данга, якою ми сприймаємо силу абсолюту, золоте сяйво, воно знаходиться між Анахатою та Маніпурою. Оце три надчакри, які сприймають первісну трійцю. Ну а далі сім кольорів, вони співпадають з кольорами веселки. Перша чакра в нас Маніпура, перепрошую, Муладхара. Вона знаходиться в зоні копчику. Ну, є навіть більш точна е, локалізація. Ця чакра відповідає за фізичне здоров'я. Тобто е, червоний чистий колір, який йде з космосу, з космосу або від Богу йде на, на людину, він сприймається цією чакрою, вона випромінює червоне світло. Вона відповідає за е, фізичне здоров'я. Тобто, якщо людина здорова, в неї дуже сильна, яскрава перша чакра. Є такі, є боги або деви, так, і є асури. Тобто, ну, більш, може, нашим глядачам більш зрозуміло буде янголи та демони, але це надянголи і наддемони. Асури – це ті, які як боги, але не боги. Є боги і є, які на них схожі, але вони не боги. Асури хочуть собі енергію взяти цю, але вони не можуть напряму взяти енергію від Всевишнього, бо вони з ним знаходяться у протиріччя. І тому енергія Всевишнього їх відразу знищить. Вони не можуть взяти. А ось якщо людина отримає енергію від Всевишнього, переробить цю енергію, і ця енергія накопичиться на чакрі, ось від людини вони вже можуть потягнути цю енергію і переробити її собі на користь. Але по космічному закону вони не можуть прийти і насильно забрати цю енергію. Це забороняють закони космосу. Е, тоді як вони можуть е, спробувати зруйнувати чакри або зменшити потенціал людини?
зробити спокусу, спокусити людину на щось. І якщо людина ці, цю спокусу приймає, тоді в неї забирають енергію. Спокусою першої чакри є страхи. Коли ми чогось лякаємося, якщо людина щось, чогось лякається, чим більше різних переляків, тим більше енергії вони забирають з першої чакри, людина починає хворіти. Коли ми лякаємося, тобто страхи, це, це не є нам, нам природньо. Більшість страхів неприродні. Ну, наприклад, бухгалтер боїться аудиторської перевірки. Це неприродний страх. Тобто більш страхів, страхи, які, які люди лякаються, це якраз і є ті спокуси, які штучно вигадані асурами і транслюються у нашу психосферу або в сферу нашої свідомості. Якщо людина приймає і починає цим перейматися, все, здоров'я впало. І тому е, потрібно е, відкинути страхи, все-таки намагатися не боятися нічого. У давніх релігіях, навіть у тому самому первісному християнстві, є заповідь, одинадцята була, вони її приховали, не бійся. В буддизмі після Ом Мані Падме Хум друга молитва, після це є ще одна молитва буддийська, перекладається так: пам'ятайте про Всевишнього і не буде вам ніколи страху. Тобто страх – це головний, один з головних, якщо не, не найголовніший ворог людини. І від нього ми повинні відмовитися. Навіть є обряд дуже цікавий. Заклика... У двадцять дев'ятий місячний день закликається Шива Бхайрава, запалюється двадцять дев'ять вогнів. Це можуть бути, наприклад, свічки або інші вогні. Предмети, які горять, мають бути чорного кольору. двадцять дев'ять свічок читається мантра Шиві Бхайраві десь у лісі, в якомусь закинутому місці, де ніхто не з'являється, і після того ті страхи, які людина, в людини є, вони як матеріалізуються, тобто стають на деякий час як реальними, а далі треба не злякатися, і тоді ці страхи назавжди залишають людину. І після такого обряду у людини просто сяє чакра, копчикова чакра сяє, і здоров'я стає, як то кажуть, залізним. Друга чакра Свадхістана, ми вже сьогодні говорили, вона одна з, з найважливіших для людини.
Угу.
А вона е, спокуса цієї чакри – провина. Ти винен у тому, ти винен у сьому, ти у всьому в світі винен. І людина починає, ось я винна в тому, що то ураган стався, я винна в тому, що там е- собаки гавкають, я винна в тому, що дощ пішов, і починає усю провину е- вішати на себе. І чим більше провини на другу чакру попадає, тим більше вона блокується. Тобто можна, наприклад, за грошовий потік забути, якщо людина постійно відчуває провину. Ми не маємо це відчувати. Увесь Всесвіт існує за законами, за чіткими космічними законами, які не ми створили. То ми, ми не можемо брати на себе відповідальність за ці закони, бо це вже гординя. Це також у більшості релігій вважається смертельним гріхом, тому що воно приводить до загибелі чакри. Тобто ми е, не винні в тому, що йде дощ. Людина має бути щасливою і більш нікому нічого не винна. Я кажу, така афірмація допомагає е, звільнити другу чакру від усіх спокус. Е, третя чакра <clears throat> відповідає за соціальний щабель. Тобто, е, якщо людина має дуже потужну маніпуру, її завжди виносять на владу. Не тільки владу соціальну, там займає якийсь пост, але владу таку, що от людина скаже іншим людям, а їй вірять і відразу виконують то, те, що вона радить. Тобто це соціальний лідер. І там аж дві спокуси. Перша спокуса – це сумніви. Сумніватися не можна. Або ти робиш щось, або відмовляєшся. Якщо не хочеш це робити, кажуть, не хочу, а оце хочу робити, буду робити. Зробив вибір і йди. Навіть якщо нема шляху, Всесвіт відразу побудує шлях перед тобою, якщо ти зробив вибір. Але е, смерть третьої чакри – це якраз не можу вибрати, чи туди, чи туди. Сумніви, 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 і вона руйнується, людина в соціальному плані нічого не досягає. А друге – це е, коли людина не проявляє свій талант. Наприклад, художник не малює, тому що йому соромно.
Угу. Є таке, малює.
Чому, а чому соромно? Він вміє малювати, інші не вміють, йому соромно, він не малює, тобто закопує свій талант в землю. Оце і є е, не, неправильний сором. Це спокуса третьої чакри. Е, далі, е, спокус у серцевій чакрі, в анахаті, ще більше, бо вона така ж сама важливіша, якщо не більш важливіша, ніж свадхістану, тому що саме анахата, наші бажання виконуються тоді, коли анахата вільна.
З анахатою пов'язані дуже багато богів, дуже багато, наприклад, Радха і Крішна. Одна з ведичних технік – це занурюватися свідомістю у власну анахата-чакру. І коли ти дуже довго занурюєшся, занурюєшся, як, як ліс перед тобою виникає, а посеред лісу велике озеро, в цьому озері ростуть лотоси, і треба в це озеро зануритися, і саме у цей момент занурення у це містичне озеро, бажання людини починають втілюватися у фізичний світ. Про що вона мріяла, починає ставатися. Але е, якщо анахата не працює, то це занурення неможливе. Тому е, чим спокушають серцеву чакру? По-перше, депресія, апатія, заздрощі, лінощі. Оці спокуси аж чотири. Вони блокують е, серцеву чакру. Те, що депресія і апатія – це не наше, можна, можуть наші глядачі впевнитися навіть зараз. Ось хто вважає, у кого поганий настрій, хто вважає, що там все пропало, що депресія, апатія, не хочеться нічого робити. Візьмемо і скажемо: дорога моя подруга депресія, іди геть. Проходить, бачите, аж смішно стало, проходить дві-три хвилини, а вона дійсно йде геть, вона зникає. Таким чином ми доводимо самі собі, що це зовнішній вплив на нас, не внутрішній, а зовнішній. Це асури, ці навіюють нам стани, щоб ми не були сильними і не були лідерами. Далі, чакра, яка має назву Вішудха, вона відповідає за імунітет. Причому імунітет будь-який. Імунітет фізичного тіла, коли фізичне тіло бореться з хворобами. Імунітет енергетичний, коли ми відбиваємо якісь енергетичні, ну, енергетичні поразки, які на нас хочуть нанести, наприклад, за допомогою магії. Або ментальний захист, коли ми відкидаємо е, чужі думки, які лізуть у нашу свідомість, для того, щоб не брати чужих руйнівних програм на ментальному рівні. Ось за цей всей захист відповідає Вішудха. І Вішудха, вона блокується неточністю, і коли ми щось хотіли повідомити іншим людям і не повідомили, тобто хотіли допомогти, сказати корисну інформацію, нічого не сказали, стрималися, і оце все за роки накопичувалося такі тонни інформації, яка так і не вийшла у е, зовнішній світ. Тобто ця чакра не любить неточність. Якщо, наприклад, людина побачила по телевізору, що виросли, наприклад, десь квіти, і цих квітів дванадцять, вона розповідає іншим людям, що бачила дванадцять квітів, а не тринадцять, а не двадцять і не вісім. Як тільки починається Неправильна передача інформації, чи чакра блокується. Так само е, треба все, що ми хотіли розповісти і не розповіли, треба розповісти. Хоча б вийти в ліс і розповісти лісу, річці, кому завгодно, всесвіту, розповісти, нічого не залишити всередині. Все, що наш внутрішній світ е, носить в собі, потрібно віддавати. Хочеш щось отримати – віддай, відпусти. І тоді починається дуже гарна робота вішудха чакри. Третє око – це е, чакра творення. Все, що ми створили в цьому світі, це створило наше третє око. Наприклад, ось стоїть гарна шафа, побудований будиночок, розбитий квітник, е, або вирощений сад. Перш ніж це все сталося на фізичному плані, спочатку хтось отримав ідею, що має бути така красива шафа з інкрустаціями. Потім цю ідею розповіли майстру, який намалював ескіз. Він віддав робітникам, вони зробили. Тобто все, що навколо нас, будинки, храми, ландшафтний дизайн, квітники, картини, книги, статуї богів у храмах, все, що ми робимо, транспортом, літаки, кораблі, все спочатку народжується у третьому оці, після того матеріалізується. Тому третє око, кажуть, це чакра космічного творіння. У майбутньому люди зможуть цілі всесвіти будувати, народжуючи їх з третього ока. А третє око блокується ілюзіями. Ну, що таке ілюзії? Я всемогутній. Ну, це ілюзія. Я нічого не можу. Це така сама ілюзія. Мене люблять всі. <laughs> Це ілюзія. Мене не любить ніхто. Це така сама ілюзія. Е, е, ілюзіями блокується робота третього ока. Е, що нас, насправді людина, кожен з нас, люди, тварини, рослини, боги, янголи, духи природи – це все єдина система, система з великої літери життя. І саме коли ми усвідомлюємо собі, що це життя, це є ми, і починаємо працювати від імені цього життя, всі ілюзії зникають, і третє око починає працювати ну дуже сильно. Чакра творіння. І сахасрара, верхня чакра, це відновлення. Наприклад, ми пішли у ліс і там отримали подряпину від гілки. Наступного дня шкіра відновилася і вже подряпини не видно. Тобто якраз і ця чакра відповідає за відновлення усіх внутрішніх органів людини, зовнішніх пошкоджень, все відновлюється. І енергетична система відновлюється, і е, імунна система відновлюється, будь-що відновлюється. Знаєте, на Філіппінах є філіппінські хіллери, які е, можуть робити операції на відстані. Так ось, для того, щоб їм це вдавалося, і взагалі цілителі по всьому світу, які в цілительстві застосовують якісь містичні моменти, наприклад, ті самі курандеро у Мексиці, <clears throat> вони медитують у цей час на фіолетове світло. А фіолетове світло, як ми знаємо, це світло е, сахасрара чакри. Сахасрара чакра може відновити будь-яку систему людини, навіть омолодження, це все пов'язано з е, сахасрара чакрою. Вона, вона блокується тим, що людина до чогось сильно прив'язана. Наприклад, жінка постійно боїться втратити чоловіка, що він від мене піде, я його втрачу, він такий гарний. Або навпаки, чоловік не хоче втратити жінку і починає, ой, тільки б її не втратити, ой, тільки б вона була постійно зі мною. Або бояться втратити там будинок, бізнес, там і ще щось. Що е, станеться? Вони його втратять. Тому що якщо наша душа хоче розвиватися, а її постійно тикають носом у цей будинок, то, цього, то це як в клітку душу саджають, і колись душі це набридне, і воно рознесе це, цю клітку на шматки. Тобто це буде виглядати, як людина втратила те, що боялася втратити. Е, тому, що треба тут робити? Тут є е, бхакті-йога тут. Від чистого серця з любов'ю віддайте ту жінку, того чоловіка, той будинок, віддайте Всевишньому. Все це не ваше, взагалі не наше. Віддаємо це все Всевишньому і забуваємо про це. І тоді ми не втратимо цього ніколи, тому що саме Всевишній може захистити все, що ми боїмося втратити, набагато краще, ніж це ми зробимо самі. Ми можемо зробити собі тільки психічну проблему. І як ми віддали всі прив'язки Всевишньому, віддали все, що ми маємо Всевишньому. Ми нічого вже не маємо, нам нема за що е, боятися. Все, вмикається сахасрара чакра, і людина починає омолоджуватися, і е, все, що в неї зруйноване, починає відновлюватися. І якщо ми усі всі, це спокус, бачите, їх дванадцять, як е, зодіаків. дванадцять спокус, вони всі йдуть з світу асурів. Якщо ми відмовимося від асуричного впливу, скажімо, відмовляюся я приймати ваш вплив, то все, трансляція припиняється, і вся енергія, яку Бог нам дає, вона накопичується всередині нас. І коли усі чакри починають підсилюватися, людина стає лідером, майстром, сильною людиною, яка дійсно може змінити світ і причому себе почуватися щасливим.
Пане Ігоре, я вам дуже вдячна. Це Ну, нова інформація, скільки вже про чакри говорили, але вперше, хто так розклав все по поличкам, надзвичайно вам вдячна. І я хочу нагадати всім глядачам, шановні глядачі, сімнадцятого вересня у вас є унікальна можливість попрактикувати разом з Ігорем Мехедою і провести цілий день в дуже важливих, дуже важких, дуже цікавих практиках, які майстер готовий зробити разом з глядачами мого каналу. Я дуже хочу побачити якомога більше людей, які готові розвиватися, які готові йти вперед, тим більше це буде в особливий день, сімнадцяте вересня, коли об'єднується енергія сонця, енергія місяця. Це надпотужна така буде сильна точка. І е, саме в цей день ви можете покращити своє життя, покращити свою долю. Тож в описі до відео є магічна канцелярія, пишіть, будь ласка, туди. Чекаємо всіх і до нової зустрічі. Обіймаю всіх серцем. Пане Ігоре, низький вам уклін. Дякую.
Дякую вам дуже. Дякую дуже нашим глядачам. Побажаю всього-всього найкращого.